Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до будні та свят. Сьогодні хочу запропонувати шість неймовірно смачних страв з гарбуза. Вибирайте, які вам подобаються. Сьогодні пропоную вам приготувати доволі незвичайну страву – гарбузові манти. За цим рецептом вони виходять неймовірно смачними. Для приготування гарбузових мантів нам потрібно взяти триста-триста п'ятдесят грамів пшеничного борошна, одне яйце, одну столову ложку олії, дрібку солі, двісті грамів гарбузового пюре, попередньо запеченого у духовці.